Я би збрехав, якщо б сказав, що до цього звикаєш. Привіт! Мене звати Ілля, і я практикую холодний душ вже півроку. І зараз я хочу поділитися своїм досвідом, як ця практика допомогла мені зберегти купу часу, про плюси та мінуси. Також я вперше спробую зануритися у Дніпро при низькій температурі. А ще згадаю Вім Хофа, відомого на весь світ як Айсмен. На мою думку, холодний душ – це обов'язкова база, якщо ти хочеш гарно себе почувати і майже не хворіти. Подумай, з давніх часів, якщо і можна було помитися, то лише холодною водою. І це при тому, що люди не жили в теплих будинках з опаленням. Зараз же багато хто з нас може захворіти, просто вийдя на вулицю в холодну погоду, трішки неправильно вдягнутий. І так, я знаю, як приємно заліпати під напором гарячої води, але тільки на цьому можна витратити багато часу. Раніше я приймав гарячий душ по 10 хвилин, тому що якщо вже стаєш під гарячий душ, то вилазити і не хочеться. Це як вставати з теплого ліжка. Якщо в кімнаті холодно, то відтягуєш до останнього. І якщо порахувати так на тиждень, то це вже одна година. З холодним же душем я так не затягую, і це вже є перевага. Можливо, ти зараз подумаєш, чувак, нащо мені прийматися тими 10 хвилинами? Я лише на TikTok можу години витратити за день, а плюс-мінус 10 хвилин нічого не вирішує. І якщо міркувати саме так, то можливо і немає сенсу. Але якщо казати відверто, то мені не те, щоб було б так важливо зберегти ці зайві 10 хвилин, бо я і сам не та продуктивна машина, яка зайнята важливою справою кожну свою хвилину. Ні, я і сам той ще любитель позаліпати в стіну. Проте все одно навчитися зберігати час там, де це можна зробити, я вважаю не зайвим. Закінчуючи про перевагу збереження часу, я відмічу найголовніший плюс холодного душу. Це те, що за останні 6 місяців я ні разу не хворів. А тут мова йде вже про збереження не 10 хвилин, а цілі тижні. Тому що останні роки я хворів мінімум 2 рази від вересня до Нового року. І кожен раз випадав цілий тиждень. А це ще та демотивація і апатія. Тому що це вже не як в дитинстві, коли радієш, що пропустиш школу. Ні, тут потрібно і далі працювати, щоб заробляти собі на їжу. А тепер ще й ліки, гроші на які витрачати ти не планував. Самому вигулювати собаку з температурою, бо ніхто окрім мене її не вигуляє. Тому холодний душ реально зберігає мій час в прямому сенсі. І якщо що, я не приймаю душ в плавках. Це лише для того, щоб YouTube не заблокував моє відео. Ну і щоб ви не побачили мій маленький куй заліза, поки гаряче. Я не просто так згадав цей фразеологізм, тому що після холодного душу можна дуже вдало попрацювати, так як рівень дофаміну підвищується майже так само, як і після кокаїну, в 2,5 рази більше базового рівня. Ще з одних вагомих плюсів цієї звички – це загартування.
Але загартування не холодом, а сили волі, виходу із зони комфорту, що є дуже важливим для особистого розвитку. Комфорт – це добре, але рухатись і розвиватись ти не будеш, якщо залишаєшся в ньому. І коли ти кожен день встаєш під холодну воду, ти якраз і робиш цей вихід із зони комфорту. І на своєму досвіді я це повністю підтверджую, тому що, хоч я вже і давно дійшов до мінімально можливої температури, комфортним для мене холодний душ досі ще не став. Так, він вже не такий страшний, і здавалось, я знаю, як кайфово вже після, але все одно перед цим потрібно зробити цей крок – вихід із зони комфорту. І за це якраз я і люблю холодний душ. На інших плюсах я не буду затримуватись, вони вже давно відомі, хто хоч раз цікавився про користь холодного душу, але коротко перечислю. Знижує стрес, стимулює організм спалювати жир, підвищує рівень тестостерону, що дуже важливо для чоловіків, пришвидшує відновлення м'язів і очищає лімфатичну систему. Ну і найголовніший, як для мене, плюс – це подолання депресії, так як виділяються гормони щастя. До речі, подолати депресію холодова терапія допомогла одному голландцю, відомому на весь світ як крижана людина. Його звуть Вім Хоф, і якщо ти ще не знаєш його, то скажу, що саме він вдало популяризував цю практику на весь світ. І саме його біографія надихнула мене нарешті набути цю звичку. І якщо ти ще дивишся це відео, то я хочу цю історію тобі переказати, і, можливо, ти теж надихнешся. Дружина Вім Хофа страждала через депресію і з часом покінчила своє життя самогубством, залишивши Вім Хофа одного з 4 дітьми.
I cried over her body.
Ми плакали над її тілом, я і її батько.
We and the father, we cried and cried and cried.
Ми ридали, ридали і ридали. Я не міг їй допомогти.
I couldn't help her, and I wanted to understand.
Я хотів зрозуміти.
I was suffering.
Я страждав. Мені просто були потрібні відповіді, щоб зцілитися.
I just wanted the answer to be healed. After years, I found myself in the park in Sunday morning, everybody's sleeping, and was, pondering once again, like always.
Минуло роки, і якось вранці я опинився в парку. Всі ще спали, а я, як завжди, міркував. І раптом я відчув тяжіння до тонкого слою льоду на воді.
And I just felt this attraction to this thin layer of ice on the water. Went into the water,
Коли я погрузився у воду, я відчув, що падаю глибоко всередину.
I felt deeply inside. It silenced me
Вода мене заспокоювала, і я відчув себе дійсно гарно.
and it made me feel really good. I didn't feel the cold whatsoever.
Я взагалі не відчував холоду. Я відчував силу. Потім на наступний день я повернувся і зробив те ж саме.
So the other day I came back and did the same thing. I had the same feel.
У мене виникло те ж саме відчуття, і я повертався туди кожного дня.
And I came back every That was the only time I was not thinking about my grief.
Перший раз я не думав про своє горе.
And And in that way, I could take care of my 4 children.
Таким чином я міг подбати про своїх 4 дітей.
Cold is merciless.
Холод нещадний.
It brings you direct in the depth of yourself.
Він приводить тебе прямо в глибину самого себе.
You're not thinking.
Ти не думаєш.
Your emotions stop.
Твої емоції зникають.
You are just surviving.
Ти просто виживаєш.
And that makes you a free man.
І це робить тебе вільною людиною.
And from there, I challenged that at certain moments I could sit all night long in a short outside in freezing temperatures.
І тоді я кинув холоду виклик, і в певні моменти я був здатний сидіти всю ніч в одних шортах при низьких температурах.
This guy runs the top of Everest in his underwear.
Він збирається в одних шортах на вершину Евереста і каже, що це легко.
He says it's easy. Experts are baffled.
How is he able to survive?
Як йому вдається виживати?
Wim Hof, the Iceman.
Вім Хоф, крижана людина. За останні 20 років він встановив багато рекордів.
For the past 20 years, he's been breaking countless endurance records from spending nearly
I was semi-conscious.
Я був напівнепритомним. І як тільки мене витягнули,
Once he got me out, my head. And there, at that moment, I had a peek into a fearless state of being.
і в цей момент я зазирнув в безстрашний стан буття.
I lost the fear of death.
Там я загубив страх смерті. Щось глибоке торкнулось мене.
Something deep had touched me. It silenced me.
Вода мене заспокоювала.
The fear and idea of death is that we have no control anymore.
Страх і сенс смерті в тому, що ми більше нічого не контролюємо. Моя дружина, яка здійснила самогубство, вона все ще тут.
My wife, who took her life, she is still here. Our guardian angel that gave me wings to say, go on, keep on believing.
Наш ангел-охоронець, який дав мені крила і сказав: «Продовжуй, продовжуй вірити».
I couldn't help her, but I can help millions of people.
Я не міг допомогти їй, але я можу допомогти мільйонам інших людей.
I will show the world and all the people who are suffering how to get out of your grief, how to beat that what causes depression.
Я покажу світу і всім страждаючим людям, як позбутися свого горя, як перемогти те, що викликає депресію.
I think the universe has its ways.
Я думаю, що у Всесвіту є свій шлях.
Maybe I was chosen to do
Можливо, я був обраний для цього.
it. To help myself, that's one.
Допомогти собі – це одне, але допомогти мільйонам іншим – це щастя.
But to help millions of others, that's a blessing. The real power is within your gut, within your heart.
Справжня сила знаходиться у твоєму нутрі, у твоєму серці.
What I was doing was impossible, but I was doing it.
Те, що я робив, було неможливо. Проте я робив це.
Everybody has this innate capacity, the power of our mind as a captain of the vessel.
Кожна людина має цю вроджену здатність, цю силу розуму, як капітан судну. Саме такими нас створила природа.
That's the way nature has built us to be. So let go of the thought that you are not able to do this.
Тому віджени думки про те, що ти не можеш це зробити.
You are able to do this.
Ти можеш це зробити. Така от історія, і мене це, чесно, дуже вражає. Якщо ти теж замотивувався розпочати загортування, то хочу попередити лише про один мінус, на мою думку. Це ризик захворіти при неправильному підході.
Тому хочу порекомендувати найголовніше – це плавний початок. І ніщо краще для цього не підійде, як контрастний душ. А ще краще, якщо ти почнеш це робити злітку. Тому, якщо захочеш, зможеш знайти в гуглі будь-яку комфортну схему для себе контрастного душу. І розпочинай. А я з тобою прощаюсь. Дякую за перегляд. Підписуйся на мій канал, став вподобайку, натискай на дзвіночок. Бувай!
Блять, намочив.